Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні коротенечко так. Я видалив акаунти в Tinder і Badoo. От, прочитав усі ваші коментарі до кінця. Формулюю, чи як формулюю, чи як виглядає моя подача, як виглядаю я, скільки мені років, наскільки я виглядаю. От, дещо, можливо, було влучно, дещо різкувато було, можливо, навіть щось було по ділу. От, і взагалі в мене склалося таке враження, що поки що досить. І не тому, що не працює, і не тому, що образився, а тому, що втомився бути анкетою, тому що, як, ну, фото, вік там один з тисячі чи з десяти тисяч, може, колись захочеться повернутися, не виключаю, не зарікаюся. Ну, от зараз просто хочеться чогось справжнього, справжнього погляду, справжнього голосу, справжнього привіт не в месенджері. От, ну і якщо у вас є питання і буде коментар, як знайомитися в реальному житті без пафосу, то напишіть, я поділюся. От. А поки що все, от, без пафосу, без моралі. Просто факт, що Tinder видалено, Badoo також видалено. От. Ну, в принципі, стало якось тихіше, стало якось легше. От, не треба все це дивитися, думати, що писати, відповідати, переглядати, чекати. От, якось стало легше. От, на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.